Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Ми мандруємо з вами особливостями живої природи. Сьогодні ми зупинимось на розмноженні організмів. Завдяки розмноженню живі істоти продовжують існування свого виду. Від калини народжується калина, від качки – качка. І так із покоління в покоління. Для живих істот характерні два основні типи розмноження – нестатеве і статеве. За нестатевого розмноження початок життя новій істоті дають клітини батьківського організму, кожна з яких містить всю необхідну спадкову інформацію. Організм відтворює себе самостійно. Головна відмінність статевого розмноження – це утворення статевих клітин або гамет. Статевими клітинами у тварин є яйцеклітина та сперматозоїд, у рослин – спермії та яйцеклітини. Під час запліднення вони зливаються, тому статеве розмноження забезпечує поєднання спадкової інформації від обох батьківських особин. Органом статевого розмноження квіткових рослин є квітка. Пилок, який містить статеві клітини спермії, утворюється в тичинках, а яйцеклітини утворюються в зав'язі. Заплідненню передує запилення, яке можуть здійснювати вітер, комахи, інші тварини. Деякі організми розмножуються і статевим, і нестатевим способом. Найпоширеніші способи розмноження рослин – спороутворення, вегетативне розмноження та розмноження насінням. Спороутворення – це спосіб нестатевого розмноження за участю окремих клітин – спор, оточених захисними оболонками. Спорами розмножуються водорості, мохи, хвощі, плавуни, папороті. Спори утворюються в спеціальних органах – спорангіях. Вегетативне розмноження – це спосіб нестатевого розмноження органами, їхніми частинами та видозмінами. Кореневищами розмножуються папороті, пирій, очерет, конвалія. Цибулинами – тюльпани, нарциси. Підземними бульбами – картопля, вусами – суниці. Тополя та верба можуть розмножуватися укоріненням гілок. Вишня, бузок, береза розмножуються кореневими паростками.
Насінне розмноження – це спосіб статевого розмноження за допомогою насінин, що утворюються в шишках голонасінних чи квітках покритонасінних рослин. Для захисту від несприятливих умов насінина вкрита насінною шкіркою, під якою розташовані зародок майбутньої рослини і запас поживних речовин для його проростання. У тварин теж є нестатеве розмноження. Це брунькування – спосіб розмноження, за якого на тілі тварини утворюються утвори, бруньки, що згодом відокремлюються або залишаються на все життя. Нові організми є копіями материнської особини. Таким способом розмножується прісноводна гідра, а також коралові поліпи. Вони утворюють величезні колонії, що стають основою коралових рифів. Більшість тварин розмножується статево, тобто для появи нового організму має відбутися запліднення, злиття статевих клітин. У плазунів, птахів, ссавців запліднення відбувається в організмі жіночої статі, а в більшості риб і земноводних – у воді. Статеве розмноження здійснюється за участю чоловічих та жіночих статевих клітин, які можуть утворитися в одному батьківському організмі – гермафродитизм, або в двох різних – роздільна статевість. Наприклад, дощові черв'яки та виноградні равлики – гермафродити, а всі птахи та ссавці – роздільно статеві організми. Щоб збільшити шанс на успішне розмноження, а отже продовження виду, у тварин і рослин є цікаві пристосування. Для приваблення комах-запилювачів квіти мають нектар, запах, яскраве забарвлення квітів, а дрібні квіти зібрані у суцвіття. Плоди також пристосувались до різних форм розповсюдження. Плоди щавлю, ревеню, наче м'ячики підстрибують і котяться по землі, гнані вітром. Вітер підхоплює парашутики кульбаби, крилатки клену і несе їх подалі від рослини. Для латаття білого, кокосових пальм головним перевізником є вода. Сухі, достиглі плоди гороху, бобів та акації розтріскуються, а насіння вилітає назовні. Насіння череди, гравілату має гачки, якими чіпляється до одягу людини та хутра тварин.
Яскраві, соковиті плоди калини, бузини, тису приваблюють пернатих. Етапами успішного розмноження тварин є залицяння, парування і догляд за потомством. У багатьох видів самки обирають самців, а ті змагаються між собою. В хід ідуть бійки, шлюбні пісні у китів, квакання у жаб, павичі розпускають хвости, журавлі витанцьовують. Більшість ссавців та птахів турбуються про своє потомство, навчають малечу. Це тварини, у яких невелика кількість потомства. Тварини будують сховки, гнізда чи нори, вигодовують малят і захищають їх від хижаків. Хижаки навчають потомство полювати. Риби, плазуни та земноводні здебільшого залишають свої яйця без опіки. Величезна кількість мальків гине відразу після народження. Тому ці тварини відкладають багато яєць. Бажаю вам успіху у пізнанні природи!